У навчально-практичному центрі сучасних швейних технологій та дизайну Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг відбулися курси підвищення кваліфікації, стажування для педагогів закладів професійно-технічної освіти Миколаївської області. Навчання організували за сприяння програми розвитку ООН в Україні.
Він реалізується у рамках проєкту «Миколаїв відновлений», що фінансується урядом Данії. Ми сьогодні тут, у Хмельницькому центрі профтехосвіти, тому що вони являються, безумовно, одним із таких лідерів. Ми хочемо, щоб заклади з Миколаївщини цей досвід, який має заклад у Хмельницькому, перейняли.
Програма п'ятиденних курсів стажування за назвою «Сучасні інновації в конструюванні, моделюванні та виготовленні одягу» передбачала ознайомлення із сучасними методами конструювання та розробки модельних конструкцій натільної білизни, способами обробки вишиванок, комп'ютерне конструювання одягу в програмному забезпеченні САПР та багато іншого.
Програма навчання передбачає ознайомлення з новітніми методиками моделювання, конструювання, виготовлення корсетних виробів, поясних виробів. Наші майстри із задоволенням діляться своїм досвідом з миколаївськими колегами.
Так, учасники курсів опрацювали техніку джутова філігрань, художній розпис по тканині, за допомогою трафаретів, штампів виготовляли також екосумки.
Сьогодні в нашому закладі ми використовували таку вибійку на виготовлення екошоперів. На нього наноситься фарба і потім одним рухом штампується і виходить у нас малюнок. Можна і на одязі також продемонструвати. Джгутова філігрань – це щось нове, незвичне і екологічне, тому що використовується джутовий шпагат.
Виготовили декілька варіантів конструкції рукавів, познайомились із новітніми засобами малої механізації у швейному виробництві.
Розглянули безліч варіантів лапок, які нам допомагають у роботі нашій, де оптимізують наше виробництво, де якість показують ці лапки. Одну з лапок я тримаю, це лапка для складок, яка е, сама утворює складочки і нам не потрібно їх власноруч закладати. Це дуже корисний е, такий був навчальний урок, де кожен міг побачити лапку і сам сісти за машинку і спробувати, як вона працює в дії.
Опанували моделювання корсетів з урахуванням сучасних тенденцій та технологічних вимог із різними методами.
Муляжний метод – це наколка на основі корсету завдяки за допомогою булавок тієї тканини, з якої ми хочемо виготовити корсет. Ми бачимо, як тканина лягає, ми створюємо різні форми. Це такий неповторний процес, тому що два рази одне і те саме ніколи не виходить.
Ми ділилися своїми знаннями з нашими колегами миколаївськими.
Дівчата досить таки зацікавилися. Особливо вразив Сергій, пан Сергій. Найкращий корсет, який я бачила, <laughs> це в нього. Навіть в мене так не вийшло гарно, як в нього.
Шию давно, але корсети не виготовляв. І так якось сам не розумію, як викладачі надихнули, і я справився. Буду досвід передавати своїм учням. Тому що в Миколаївській області нам ще предстоїть відбудовувати, у нас є свої підприємства і потрібно своїх кадрів. Ну, ми будемо стремитись до такого рівня.
Вивчали способи обробки кишень із застосуванням елементів оригамі.
Ось так вона виглядає вже в готовому вигляді. Можна сюди ручку, можна сюди ручку поставити. Дуже цікава, незвична кишенька. І швидко виконується, не тяжко. Мені сподобалось. Навчальний заклад теж вразив кількістю майстерень. Він великий, сучасний. Хочеться дійсно прийти, навіть мені вже дорослі, і тут навчатися.
Окрему увагу приділили техніці обробки застібки чоловічої вишиванки. Учасники пошили два варіанти застібки для чоловічої сорочки, вдосконалюючи навички точності та акуратності в деталях.
Зараз я настрочувала оздоблювальну планку, яка імітує вишиванку, для застібку потаємну. Повернулася в свою молодість. Це дуже цікавий досвід. Дякуємо навчальному закладу, який нас приймає. Ми побачили якісь нові способи обробки, да? Якісь уніфікації ми побачили, які ми можемо передати своїм учням. І ми побачили, до речі, великі потужні підприємства. Хмельниччина славиться своїми підприємствами.
Зокрема, відвідали виробництво весільних суконь Поларді та дім модної білизни «Ажур», де ознайомилися з сучасним виробничим процесом, стандартами якості та підходами до виготовлення висококласного одягу. Під час практичних занять опанували створення сукні-трансформера – універсального елементу гардеробу, що поєднує естетику, функціональність та інноваційність.
Ми можемо відтворити сімдесят два види суконь різної форми, різних е, варіантів. Ну, як нам пояснювали, що раніше було це не дуже популярно, потім е, почали е, модельєри впроваджувати, що це дуже круто, дуже сучасно. Їдеш в подорож, береш одну, одну тканину, а на кожен вечір в тебе різні сукні.
Сьогодні ми проходили моделювання макетним способом. Сьогодні ми зробили отакі два цікавих рукава. Для мене це було дуже такий цікавий досвід. Дуже цікаво. Я дуже задоволена і дуже вдячна пані Марії, що вона приділила нам стільки багато часу і всім вашим педагогічним працівникам.
Виконали моделювання і конструювання, розкрій і вшивання рукава в пройму.
Рукав дуже цікавий в тому плані, що він має отаку конструктивну складку, Зараз дуже актуально таке розширене плече, і ми сьогодні на уроці з вами розкроємо і виготовимо такий рукав.
Дуже було цікаво нам. Ось саме в такому творчому плані ми там і малювали ці шопери. Мені дуже сподобалось. Багато зразків додому повеземо, будемо показувати всім.
Ми в захваті від цього закладу, від об'єму роботи, чому нас тут навчають. У нас тепер є нові навички, ми, ми можемо це їм передати, ми можемо їм це розказати правильно, якісь лайфхаки, може, десь побачили, нам показали.
Тобі підійдуть, розкажуть, покажуть, тобі нададуть матеріал. Кожен день щось нове, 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 і ти в захваті від цього. Цього вам не передати. Всіх, кого запрошують приїхати в Хмельницький, пройти курси перепідготовки, їдьте, не пожалкуєте.
По завершенню навчання учасники отримали сертифікати, які засвідчили про успішне опанування професійними компетентностями з проектування швейних виробів, комп'ютерного конструювання, мобільних додатків, обробки швейних виробів із силіконовими елементами тощо.
Хочу вам передати вітання від нашої директорки Євеліни Сергіївни, побажати вам пам'ятати ці п'ять днів, тримати десь там в куточку серця і, можливо, буде така ще якась програма, коли ви запросите нас до себе. Дякую, що ви були з нами.
Отримані навички та ідеї стануть натхненням для подальшої роботи з учнями і розвитку майстерності педагогічних працівників. Учасники повертаються додому, сповнені досвідом та позитивних емоцій.
До нових зустрічей!